Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж надходить ось така дуже гарненька машинка. Це Ford Fiesta 2011 року випуску. Автомобіль офіційний, куплений в Україні з мотором 1.4 газ-бензин, автоматичною коробкою передач, не роботом, а автоматичною та переднім приводом. Друзі, автомобіль дійсно в ідеальному стані, як технічно, так і по кузову, так і по салону. Будь ласка, подивіться, як він гарно виглядає. На 15 оригінальних дисках, на повністю новенькій літній гумі. Будь ласка, абсолютно нова. Вигляд він ось такий має по кузову. Дуже гарний. Так, перейдемо до комплектації та салону. Друзі, будь ласка, подивіться, в якому стані у нас салончик. Все чистеньке, гарненьке. Сидіння в якому стані. Так, друзі, автомобіль у нас має 127 тисяч оригінального пробігу. Ось таке шкіряне кермо в нас, клімат-контроль однозонний, мультимедіа ось така, електродзеркала, два передніх склопідйомника, коробка автомат. В принципі, є все для комфортної їзди. Дуже економний та надійний авто. Повністю обслужений, сів та поїхав. Вкладень не вимагає взагалі. Будь ласка, приїжджайте на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.